Віктор ТРЕГУБОВ повертається до нас. Пане Вікторе, як чуєте?
Вітаю. Чую
Давайте
О, тепер ми
нормально, вітаю.
ще раз. Да, давайте ще раз з найважливішого.
чуємо якраз так.
Отже, на Торецьку зупинилися і з Торецька буквально одразу і давайте і почнімо.
Скажімо так, на Тореччині, так само, як і на Харківщині, відбуваються деякі успіхи у відбитті атак російських окупантів, російських загарбників, але говорити про серйозні зміни, ну, скажімо так, почекаємо, поки відбудеться якесь більш закріплення в, на, на, на лінії, де це все відбувається, просто для того, щоб не забігати трошки наперед.
Скажіть, вплив погоди зараз, мінусові температури, земля стала більш твердою, можливо, це спонукає і спонукало ворога частіше техніку використовувати. Яка ситуація з цим, залученням механізованої компоненти?
А, ну, насправді не дуже.
Не дуже.
Насправді не дуже, просто тому, що ключовим могло б стати промерзання річки Оскіл, але вона достатньо швидка і там поки що промерзання не спостерігається. А якщо говорити про техніку на інших напрямках, то її використання е, знижує не стільки погодні умови. А земля то і так була підморожена, тобто вона не була така, знаєте, розкисла. А справа скоріш в тому, що її обмежували використання F P V-дронів, її, її обмежували ефективні контрдії українських військ. Тому, оскільки в цьому плані нічого особливо не змінилося, тому якось серйозного е, зростання використання саме важкої техніки ми не спостерігаємо.
Ми маємо розуміти про тактику ворога, що напередодні ви пояснювали, що це, знаєте, одинично і кількісно вони намагаються з тим переправлятися через Оскіл, тобто по двоє, по троє, максимум по четверо. Залишається ця сама опція, що вони роззосереджуються по двоє, такі їм вдається переправлятися по двоє, по троє, і далі вони потім скупчуються. Чи вони змінили тактику?
Вони переміщаються постільки, оскільки лодка вміщає. Ну, знаєте, звичайний човен. Ну, човен гумовий, чи там вже вони не будуть на Осколі розміщувати, я не знаю, авіаносці чи десантні кораблі, які здатні перекидати великі, <laughs> власне, якісь великі підрозділи. Ні, вони переправляються так само на малих плавзасобах. Поки ми не, я ж якраз казав в контексті походу, що поки річка не промерзла, вона не збирається, вони, вони можуть тільки так, вони виключно цими обмеженнями. Знов таки, в брід ти його теж зараз переходити не будеш. Тому вони лімітовані саме кількістю місць тих плавзасобів, які у них є безпосередньо. А це зазвичай все ж таки щось на кшталт гумова лодка на веслах. Тому так зберігається та сама тактика після
тридцять секунд буквально. Чи стали вони, може, більш обмежені по використанню артилерії? Чи є F P V-дронів і безпілотників інших типів?
немає.
Еф пі ві дронів не стало, артилерії певним чином менше стало, але це залежить від конкретного напрямку. Там, де в них є певні проблеми з постачанням, там воно менше. Проблеми з постачанням теж створюють удари українських сил, але це вже трішки не зона нашої відповідальності, але тим не менш, коли в них починають вибухати склади, чи навіть вибухати десь щось на території Російської Федерації, це негативно позначається на постачанні боєприпасів. Ну і, в принципі, стволи в них теж не вічні, тому стволи в артилерії теж підлягають певному процесу.
Пане Вікторе, вам спасибі.
Дякуємо.
Майору Віктор ТРЕГУБОВ був із нами, речник оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця», і говорили про оперативну ситуацію.